Мир вам, друзі! Сьогодні говоримо про День П'ятдесятниці, оскільки багато християнських конфесій згадують саме цей день. Епохальний день, який змінив хід християнської історії, і, власне, була відкрита нова сторінка у житті, у будівництві, в діяльності Церкви Ісуса Христа. Одного разу Син Божий зауважив для своїх учнів, що для вас буде краще, щоб я пішов. Бо коли я не піду, не прийде Утішитель. В день П'ятидесятниці, а власне перед тим, коли учні вже були натхнені йти і рухатись, проповідувати Боже Слово, Син Божий застеріг: не відлучайтесь від Єрусалиму. Ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух. Власне, це і сталося із сто двадцятьма людьми, які були зібрані у великій кімнаті, перебували декілька днів у невпинній молитві, і раптом сталося те, що ми називаємо сьогодні П'ятидесятниця. Власне, свято П'ятдесятниці старозаповітнє перейшло як новий, оригінальний, потужний феномен у новий заповіт і далі переможно крокувало у всій історії Церкви Ісуса Христа. Варто зауважити, мабуть, що П'ятидесятниця уже в новітньому вимірі або у наш час розпочалась із вулиці Азуза-стріт. Принаймні про це було заявлено надзвичайно потужно, хоч і до цього часу виникали різні прояви впливу Духа Святого на людину, на послідовників Ісуса Христа. Але саме в той час розпочалась особлива сторінка. Особлива сторінка, коли люди, які вирішили, що П'ятдесятниця повинна повторюватись, повинна практикуватися у постійному житті християнина, отримали дар говорення на інших мовах. Це було надзвичайно потужно. І люди, які заговорили на інших мовах під впливом Духа Святого, вважали, а особливо ті, хто отримав дар інших мов на е, мовах інших народів, так як це було у дні апостолів, тобто духовне явище, яке ми говоримо сьогодні, як ксенолалія, вони вважали, що потрібно йти проповідувати Боже Царство саме в ті країни, мову яких вони отримали. Мову яких вони отримали. Проте цей досвід не був дуже успішним, їм довелося повертатись, знову ж таки вчитися мови тих народів, куди прагнули йти і проповідувати Боже Слово.
Але сам запал, сама енергія, сама особлива благодать Духа Святого, який, власне, за словами Ісуса Христа, і був інструментом, тому що пам'ятаємо, як говорить Ісус, ви отримаєте силу, зійде Дух Святий, і ви будете моїми свідками. Оцей сполучник «і» говорить про пряме призначення потуги, сили дії Святого Духа як для Першоапостольської церкви, так у всі наступні покоління. За різними підрахунками сьогодні вважається, що є приблизно від п'ятисот до шестисот мільйонів людей, які визнають, які отримали хрещення Святим Духом, наповнення Святим Духом з ознакою інших мов. І, власне, П'ятидесятниця стала уже не окремим таким яскравим е, феноменом якоїсь е, окремої конфесії, а стала явищем міжконфесійним. І на сьогоднішній день відомі і харизматичні рухи у лоні католицької церкви, у багатьох протестантських церквах. І, до речі, це явище, яке почалося одночасно. Ну, якщо ми говоримо про Азуза-стріт у Лос-Анджелесі, то, виявляється, дослідники з'ясували, що в один і той самий час Дух Святий почав діяти на різних континентах, в різних країнах із різними людьми. І це було надзвичайно несподівано, оригінально, і, мабуть, це підтвердило е, тезу Ісуса Христа, коли Він розмовляв із Никодимом: «Дух дихає де хоче». Це його оригінальна властивість проявлятися по-особливому, проявлятися там, де інколи цього абсолютно не сподівається, і, власне, своєю потугою робити щось надзвичайне. Дух Святий, який зійшов на простих рибалок, які ще недавно відрікалися, хтось хапався за меча, хтось зрадив і відрікся, хтось, як і більшість, розбіглися від розп'ятого учителя, раптом стає надзвичайно потужне єднання ось цих різних людей, які стали дійсно поєднані в одно ціле. І читаємо у діях апостолів, встав Петро і з ним одинадцять. Подобається Богу брати простих людей, таких як ми з вами, наділяти їх своїми особливими дарами, своєю благодаттю і використовувати, використовувати на свою славу.
І тільки завдяки Святому Духу фарисей Савл став новітнім провідником Божої благодаті, який показав, що закон даний був через Мойсея, благодать же і істина прийшли через Ісуса Христа. І тому у ці святкові дні згадаймо феноменальний вплив благодаті Святого Духа, вплив, який робить людину іншою, вплив, який із переполоханих рибалок робить мужніх людей, які готові ідею Воскреслого Ісуса Христа нести аж до краю землі. І не тільки стати провідниками цієї ідеї, але, але бути готовими своє життя покласти за проповідь Євангелія, за поширення Божого Царства. Дух Святий, власне, робить саме так. І що цікаве, його дія, його потуга продовжується до сьогоднішнього дня. У самих несподіваних моментах, несподіваних формах життя. Можу привести ілюстрації із місіонерського життя місіонерів місії «Голос надії», коли Бог надзвичайним чином проявляв свою силу, виявляв свою радикальну дію, і те, що багато часу було не під силою, не можна було зробити, раптом виявлялося, що воно підвладне силі, впливу, авторитету і дії Святого Духа. Питання вирішувалося оригінальним чином. А тому ще раз вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю сказати, Дух Святий поруч з вами. Він може наповнити вас. Він бере, повторюсь, простих людей і користується ними для своєї слави. Він знає, які струни вашого серця, який мотив ваших думок і що потрібно зачепити, до чого доторкнутися, щоб раптом ви засяяли благословенним, прекрасним, дорогоцінним алмазом Божим на Його славу. З Днем П'ятидесятниці вас П'ятидесятниця продовжує жити і діяти.